Дана сівалка 6 метрів, ну, якби і свідчить 6000 RC, RC це означає, що вона з добривом. Бак 5,5 кубів ділиться 50 на 50. Довгий тяговий брус, гідропривід і гідронасос безпосередньо турбіни, і все масло, яке використовується для приводу турбіни, прогрівається тут радіатором, виділяється тепло, через цей радіатор повітря всмоктується в основну систему сівалки і вже просушує безпосередньо всі патрубки, через які подається насіння і добриво. Тобто, якщо добриво пилиться, воно не буде осідати на трубках. Стосовно бункера, бункер 5500, як я говорив, може бути абсолютно відкритому положенні, ми здійснюватися висів, тому що він є герметичний. Використовуємо наші катушки, і використовується одна катушка на всі культури. Для того, щоб нам поміняти норму висіву, ми просто вкладиші вводимо і тим самим ми зменшуємо катушки. По норму висіву висіваємо від 1,5 кг до 420 кг. Вони взаємозаміняємі, тобто ми можемо використовувати весь об'єм сівалки для висіву монокультури, можемо з внесенням добрива. Добриво вноситься як окремими дисками, які знаходяться за батареєю дисків, так і ми можемо спрямувати їх паралельно з насінням. По налаштуванні глибина налаштовується кліпсами, всі гідроциліндри послідовно з'єднано, тобто ми тільки в крайньому положенні виставляємо кліпси і налаштовуємо глибину. Диски на добриво, їх вдвічі менше, ніж висівних дисків, тому що добриво вноситься, в принципі, як і всіх, вноситься між рядками. Батарея дисків, батарея бакера, коліс. В нас ми використовуємо концепцію, коли дві висівних диска йде по краю коліс. Чому використовуємо таку концепцію? Тому що колесо може бути докачане, недокачане, але ущільнення по краям завжди буде стале. Відповідно, ми цим досягаємо сталу роботу всієї висівної секції. Так як колеса рознесені, у нас виходить менше тягового зусилля і в тому числі самоочисна така функція, яка якби не дає забиватися в вологих умовах. По висівній секції гідравлічний у нас прижим, гідравлічна у нас глибина. Систему ми використовуємо конуску Crossflex. Це не резина, це поліуретан. І перевага поліуретана зараз жарко, якби дуже яскраво видно, коли ви підійдете до аналогічних комплексів, Всі декларують, ну, вага комплексу 9 тонн, всі декларують, що на сошник 80-120 кг. Ви можете рукою його при високих температурах піднімати вверх, зміщати вправо-вліво. Є відео у нас, і, ну, можете підійти подивитися. Це поліуретан не боїться високих температур, і пережимна сила не міняється від зміни температурного режиму. Так як казав, насіння йде вона через дистанційну головку, де вона обладнана системою Vista Flow, що це означає 40 сошників, 40 електричних клапанів, і є можливість з кабіни трактора міняти міжряддя. Тобто з кабіни трактора ми можемо перевести сівалку на 15 см, можемо перевести на 30, на 45, можемо включити пів сівалки. І дуже зараз часто використання по навігації, і в автоматичному режимі буде формуватися технологічна колія. Якби це зручно. Ці клапана, які відповідають за міжряддя, вони зразу там слугують датчики забивання. По добриву ми можемо відключати рядки, але відключаємо рядки, так як це було 3 роки назад, а наші старіші версії прокручуючи крани, тим самим ми можемо його закрити або висівати через рядок.